Вітаю на моєму каналі! Сьогодні я готувала пряники з варення. Простий, швидкий і економний рецепт. Перелік інгредієнтів ще є в описі під відео. До півлітри варення в мене сливове, додала одну чайну ложку харчової соди, перемішала. Сода вступила в реакцію з варенням. Ось така вона зробилася, це варення. Тоді додаємо борошно, додаю частинами і виливаю олію. Все, всі інгредієнти і замішуємо тісто. Якщо ложкою чи руками місимо, ну я в міксерній чаші місила. Це швидше і простіше. Борошно додавала частинами. Ось так воно гарно вимісилося. Тісто має бути не забите і воно буде липке до рук. Ось таке. Тоді поверхню змазую олією, руки теж олією. Бачите, тісто липке. І з цього тіста виробляю пряники, такі кульки круглі роблю і кладу на бритванку. Духовка нагрівається вже до ста вісімдесяти градусів. Ось перша партія у мене вже є. Вони тріскаються ось так, це так має бути. Випікалися вони десь хвилин десять. Це залежно, у кого як духовка пече. Коли трошки остили, я вирішила їх посипати цукровою пудрою, бо тут цукру зовсім не йшло в рецепті. Якщо варення кислувате, то можна додати цукру, а ні, то ось так, як я, посипати цукровою пудрою. Це смачні такі пряники до чаю, до кави, печіть, не пожалієте. Дякую за перегляд.